Вас вітаю, друзі Друку. Сьогодні розкажемо, як користуватись друкарською машинкою Eric. Перед початком роботи нам потрібно розблокувати нашу машинку після транспортування. Це робиться за допомогою ось цього важеля. Забираємо його на себе і можемо починати друкування. Так само і щоб заблокувати знову нашу машинку, повертаємо та блокуємо цим важелем. Беремо аркуш паперу та завантажуємо його в ось це відділення друкарської машинки, прокручуючи праву ручку валу. Підіймаємо фіксатор паперу, заводимо його та затискаємо наш папір. Далі ми совуємо каретку вправо. Тиснути на клавіші варто, наче ви граєте на перкусії, тобто рух стрімкий та швидкий. Та ми можемо почати друк на нашій машинці. Щоб надрукувати велику літеру, нам потрібно затиснути правий перемикач реєстру та літеру, або лівий та літеру. Якщо ми хочемо друкувати тільки великі літери, затискаємо ось цю клавішу та друкуємо тільки великими літерами. Якщо ми хочемо перестати друкувати великими літерами, натискаємо на ось цю клавішу. Якщо ми надрукували літеру мляво і хочемо повернутись та надрукувати на її місці більш якісний відбиток, ми натискаємо на ось цю клавішу. Якщо ми зробили помилку, так само ми можемо повертатись на будь-яку кількість символів та виправляти наші помилки. Коли ми дійшли до кінця рядка, ми беремось за ось цей важіль та переходимо на новий рядок та можемо знову продовжити наш друк. Це важіль вільного ходу каретки. Затиснувши його на себе та притримуючи за ручку валу, ми можемо совувати нашу каретку та обрати місце будь-яке, на якому ми хочемо друкувати. Або ж просто повернути каретку в рівне положення. Це важіль вивільнення паперу. Коли ми закінчили друкувати, ми його відводимо на себе та можемо легко вийняти наш аркуш паперу та відводимо його назад. Інтервал між літерами. Він може бути одинарний або подвійний. Ось тут вона перемикається. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Приємного друку!